Семеро постраждалих в Охтирці на Сумщині. Росія вдарила дроном по багатоповерхівці. Трамп знову трохи розчарований Зеленським, але допомога від США буде. Візит Зеленського до Лондона, який називають переломним моментом, та друга ніч дронової атаки на російську авіабазу «Енгельс». Це головні новини першої половини понеділка, і про них говоримо далі. Ви на каналі «Факти Live». Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Отже, дронами по багатоповерхівці цієї ночі Росія атакувала місто Охтирка Сумської області. Одразу декілька ударних Б П Л А влучили у покрівлю та стіну будинку. Горіли квартири із другого по п'ятий поверхи. Рятувальники врятували сімох людей, серед них дитину. Всіх їх деблокували із пошкоджених помешкань. Ще тридцять п'ять людей евакуювали із понівеченого будинку. Дивом обійшлося без жертв. Семеро людей постраждали, усіх доставили до лікарні, двох госпіталізували. Будинок зазнав масштабних пошкоджень. Тільки подивіться, що лишилося від людських осель через російське залізяччя.
З ліфта виходить чуть направо і потім наліво.
Також цієї ночі росіяни атакували Чернігів. Внаслідок падіння дрона пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. Постраждали троє, одна людина госпіталізована. У будинку пошкоджені вікна та газопровід. На Дніпропетровщині росіяни вбили п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Пізно ввечері нелюди скерували еф пі ві-дрони на Зеленодольську та Грушівську громади Криворіжжя. Також вдарили безпілотником по Межиріцькій громаді Павлоградського району. Там поранені чотири людини, серед них чотирнадцятирічний хлопець, сорокаоднорічна жінка у важкому стані. Ще одна дитина, дівчинка тринадцяти років, постраждала внаслідок російських ударів по Нікопольському району. У Дніпрі внаслідок влучання горіла адмінбудівля, пошкоджено три багатоквартирні будинки та автомобілі. Також цієї ночі росіяни знову атакували Фастів на Київщині, пошкоджений приватний будинок та адмінбудівля. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні сто сорок дев'ять дронів, сто тридцять один наша П П О збила. Президент Володимир Зеленський сьогодні прибуде до Лондона. Він проведе переговори з британським прем'єром Кіром Стармером, а далі у форматі чотирьох до обговорень приєднається президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. У британському уряді, уряді наголошують, головний принцип сьогоднішніх переговорів – Щоб Україна сама визначала своє майбутнє. У Лондоні називають зустріч переломним моментом для справедливого миру та реальних гарантій безпеки. Франція додає, що мета переговорів – сформувати спільну європейсько-українську позицію щодо мирного врегулювання. Там також повідомили, що надалі розмова продовжиться у ширшому європейському форматі, заплановані нові контакти із Дональдом Трампом. Тим часом глава Ем Зе Ес Британії Івет Купер вперше вирушає до Вашингтона, де зустрінеться із, із держсекретарем США Марко Рубіо. Зеленський сьогодні отримає повну інформацію про всі аспекти діалогу з американською стороною. Про це заявив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. За його словами, головним завданням було отримати від Вашингтона усі деталі переговорів у Москві, включно із чернетками актуальних пропозицій мирного плану, щоб обговорити їх детально із президентом України. А тим часом Дональд Трамп заявив, що трохи розчарований Володимиром Зеленським, бо він, за його словами, нібито досі не ознайомився із американським мирним планом. Про яку версію йдеться, Трамп не уточнив, лише зазначив, Росія хотіла б захопити всю Україну, однак усе ж нібито погоджується на мирну угоду. І тут ключове «нібито», бо, зважаючи на поведінку, заяви і щоденні обстріли, Путін нічого підписувати не збирався і не збирається. І поки світові лідери шукають варіанти, як допомогти Україні завершити війну, те сидить в Кремлі і тільки насміхається з усіх цих дипломатичних зусиль. Ну і ще про Трампа. Видання «Політіко» розповіло, як він ухвалює рішення щодо України. У виданні зазначають, у Білому домі планує небезпечний хаос, а президент замість консультацій із фахівцями радиться із друзями. У виданні нагадують, Трамп фактично розігнав частину Ради нацбезпеки, важливого державного органу, з яким зазвичай радяться президенти США, і поклався лише на вузьке коло найближчих знайомих. Це держсекретар Марко Рубіо, віце-президент Джей Ді Венс, міністр оборони Піт Гегсет, бізнесмен Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер. Саме Віткофф і Кушнер працювали над першою версією сумнозвісного мирного плану із двадцяти восьми пунктів. Як пише Політіко, Трамп скликає цю строкату компанію за примхою. Зустріч відбувається без жодної регулярності, а рішення ухвалюються швидко. Жодної ієрархії ця група також не має, звісно, окрім того, що Трамп там головний. Отже, зовнішньою політикою США займаються друзі президента, а не державний апарат, тож там панує хаотичність та неузгодженість дій. Тож тут логічне питання, чи дасть це результат, на який сподівається Україна. Але не без хороших новин. У Конгресі США представили новий оборонний законопроєкт. Він передбачає рекордні витрати на нацбезпеку понад дев'ятсот мільярдів доларів. Буде підтримка і для України чотириста мільйонів доларів на рік на дві тисячі двадцять шостий і дві тисячі двадцять сьомий, тобто загалом це вісімсот мільйонів доларів.
Ну і ще про допомогу Італія надсилає для української енергетики підтримку. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову із прем'єркою Джорджією Мелоні. Зеленський повідомив, що у фокусі розмови була підтримка саме енергетичної інфраструктури України та подальша координація дипломатичних зусиль. Італія вже найближчими днями передасть Україні нове обладнання для посилення та відновлення енергосистеми після російських атак. Йдеться, зокрема, про генератори, які італійські компанії відправлять в Україну впродовж найближчих тижнів. Зеленський також поінформував Мелоні про останні контакти з американською стороною та окреслив ключові виклики переговорного процесу. І вже завтра президент України прибуде з візитом до Рима. Тим часом у Є С ламають голову, як переконати Бельгію віддати заморожені російські активи на користь України. Про це пише The Economist. Минулого тижня Єврокомісія представила пропозицію, яка передбачає надання Україні кредиту на основі доходів від заморожених російських активів. За задумом, Україна отримає ці гроші у вигляді позики, яку згодом має повернути, коли Росія виплатить репарації. Загальна сума, яку може отримати Київ, понад двісті мільярдів євро. Це дозволить фінансувати критичні потреби та оборону у найближчі роки. Однак Бельгія, де зосереджена більшість активів, вимагає юридичних гарантій, мовляв, усі ризики на ній. А раптом Росія після зняття санкцій вимагатиме повернути свої кошти. І хоч у Єврокомісії пропонують відповідальність розділити між усіма членами Є С, Бельгія поки непохитна. Пропозицію розглянуть на саміті вісімнадцятого грудня. Якщо Бельгія так і не погодиться, окремі країни вже обговорюють альтернативу – це випуск спільного європейського боргу, щоб надати Україні проміжний кредит. Економісти зазначають, це питання стане важливим тестом на єдність Євросоюзу. І тут риторичне питання до Бельгії. Ви боїтеся позовів Кремля, а російських танків на своєму кордоні ви не боїтеся, а дронів, що кружляють у європейському небі? Цікава б думка бельгійських чиновників на ці запитання. І нам цікава ваша думка, що ви думаєте з приводу того, як вирішується ця ситуація з розподілом заморожених російських активів на користь України. Тим часом ситуація на фронті складна. Росія продовжує тиснути на усіх напрямках, а найскладніше на Покровському. Там напередодні відбулася майже третина усіх бойових зіткнень, повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У. Загалом упродовж минулої доби відбулося сто шістдесят чотири атаки. Росіяни не припиняють обстрілювати прикордонні громади Сумщини і Харківщини. Загалом загарбники завдали шістдесят сім авіаційних, шість ракетних ударів та скинули сто вісімдесят два каби. Найбільш напружена ситуація на Покровському.
Костянтинівському, Олександрівському, Лиманському і Гуляйпільському напрямках. Сили оборони України стримують просування росіян та відбивають ворожі атаки на ключових ділянках фронту. Впродовж доби втрати загарбників вісімсот десять осіб убитими і пораненими. За даними інтерактивної онлайн-мапи бойових дій Deep State, росіянам вдалося просунутися поблизу Мирнограда. Також загарбники мали просування і у районі Катеринівки. Тим часом російське Міноборони заявило, що цієї ночі начебто збили над болотами шістдесят сім українських дронів, з них дев'ять над Волгоградською областю. Більше інформації русня традиційно не повідомляє. Відомо, що аеропорт міста тимчасово обмежував роботу. У соцмережах місцеві повідомляють, що чули серію вибухів у Волгограді, а також постять відео, як щось горить. Очевидно, це уламки, які впали серед житлових будинків.
Тут все просто повыбило.
Додам, що у Волгограді розташований ен пе зе, його добрі дрони вже атакували, зокрема у серпні та листопаді. Били прицільно і результативно, так що завод «Лукойл Волгоград нафтопереробка» тимчасово призупиняв свою роботу. Також цієї ночі була атака на Ростовську та Саратовську області. На Ростовщині атакована ЛЕП. Декілька сіл залишилися без світла, заявив місцевий губернатор. У Саратовській області місцеві в Саратові повідомляли про займання у районі ен пе зе та у районі Заводського району. Ну і Енгельс славнозвісний. Тут цілями добрих дронів могли бути авіабаза «Енгельс-два» та нафтобаза «Кристал», що постачає паливо для стратегічної авіації Русні. Місцеві фіксували і проліт дронів, і численні вибухи, і навіть роботу російської пе пе о.
А, вот, пошли, пошли. О, тебе трассерами. Ага, вот. Все. Вот трассер, смотри, красные эти огоньки. <laughs> Смотри. Вот они, трассер. Да, что-то мимо.
Да он сейчас упадет уже.
Не попали они в него даже.
Сейчас, значит, ракета полетит.
Твою мать. Промазали.
Атака на Енгельс цієї ночі – це продовження атаки у ніч на сьоме грудня, коли під ударом також була стратегічна авіабаза «Енгельс-два», де базуються російські бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, ті самі, які летять вбивати українців і нищать наші міста. Поки немає офіційної інформації, що було уражено на цій авіабазі і чи були пошкоджені російські тушки, але з нетерпінням чекаємо. Ну що ж, на цьому ставимо крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили оборони. Вони наше все. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!